Колянчик каже, все вірно, до війни давно відмовилися від соняшника, посів зернових по мінімальній нормі, потім у бункері норм зерно, а не полова. Дивіться, Колянчик, я вам ще більше покажу і всім іншим, хто знаходиться, напевне, південніше Кіровограда, ну, Кропивницького, перепрошую, Дніпра. На мій погляд, там немає сенсу вже сіяти кукурудзу. Хіба що, знаєте, на щастя, якщо щось станеться таке, знаєте, ну, на випадок. Дивіться, я вам покажу карту США, так? Зараз. Дивіться, карту США, отаку карту я показую своїм студентам. Дивіться, будь ласка. Ну, на російській, зрозуміло, пшеничний пояс, кукурузний пояс, хлопковий пояс, молочний пояс, пастбище, територія разных культур. Тобто, дивіться, де у них Corn Belt або кукурузний пояс. Ось він, зрозуміли? Ось він. Отак воно все. Да? Оце жовто-синє, тут, в принципі, і кукуруза, і це. Потім ви бачите, як воно розподілено ну, саме в США. Так скажіть, будь ласка, у нас в Україні можна повсюду кукурузу сіяти? Чого такі тупі американці не сіють кукурузу де попало? Тому що вони розуміють, що вона не повсюду росте, вона так само згорає в них, як і у нас. Розумієте? І що це значить? Що деякі культури ми вже не можемо вирощувати там, де історично вони вирощувалися. А ми ще на той, знаєте, на механічних таких згадках, як там, мускульних, да? Згадуємо, що треба там сіяти кукурузу, бо ми коли сіяли кукурузу, було все окей. Ну, все окей, дивіться, у нас друга половина року, як правило, на півдні це взагалі жара жарой. А кукуруза, якщо немає в другій половині року дощів, то не буде там ніфіга. Тобто у нас деякі культури вже не можна сіяти на півдні. Вам вирішувати, які не сіяти на півдні, але кукуруза точно ні. Соняшник раз там хоча б у 5 років, коли ви бачите, що запаси продуктивної вологи там є. А так, в принципі, це зернові, можливо, льон олійний, там, нут, щось таке, що до червня місяця воно формує врожай. Горох, розумієте, те, що я казав в своїх відео, я переконаний, що треба забутися про кукурудзу на півдні однозначно, тому що, ну, таке, хіба що на поливах. На поливах, да, тут я згоден. Без поливів, ну, навіть на парах ви її толково не виростете. Тому що в неї критичний період, коли їй треба дуже багато вологи, це липень місяць, а у вас цього немає. І критичні температури по запиленню. Тобто деякі культури просто неможливо сіяти. І США це зрозуміло і давно зробило таку карту, да? І вони знають, що в них перевага, ну, що вони більше сіють. От вам і все. Так що тримайтеся, думайте головою, що сіяти, що не сіяти, рахуйте. Успіхів всім нам. Успіхів.